Вітаю вас на каналі Quiet Living, і сьогодні дуже цікавий випуск про наповнення холодильника. Тільки наповнення не це, це їжа для квіткових фей. А зараз я вам покажу, як я організовую холодильник вдома, які додаткові декоративні речі використовую, щоб в холодильнику було красиво. Хоча, якщо в ідеалі, я б хотіла, щоб холодильник виглядав ось так. Тож, для гарної організації в холодильнику потрібні додаткові речі, щоб гарно організувати простір всередині. Я використовую різні кошики, давайте по черзі. Такий металевий кошик, сюди я складаю речі, продукти, які не знімаю з упаковки, щоб етикетки не було видно, але водночас можна було легко дістати цей кошик, подивитися, що там вибрати, взяти і покласти назад. Ще ось такі дерев'яні кошики, переважно сюди кладу сири, такі як моцарелла, вони в обгортці і негарно виглядають. А так ховаю і все красиво. Це кошики з Юск. Вони в мене в холодильнику стоять вже кілька років. Ці шматки можна діставати і прати в пральній машині. Такий кошик я кладу на бокові дверцята, і сюди можна класти маленькі якісь соуси, каперси в таких маленьких скляних баночках, і вже виглядає красивіше. Це з IKEA. Також з IKEA у мене є різна тара. Я перейшла на скляну. Колись в мене були пластикові, прозорі, вони негарно старіють, царапаються швидко і некрасиві. Тож я перейшла на скляні, їх можна або ось так щось складати, або з накривкою. Зручні, красиві, хоч і важкі, але зато в холодильнику це виглядає набагато краще, ніж пластик. І є різні розміри, форми, круглі, прямокутні. Також є баночка з IKEA, сюди можна перекладати, наприклад, оливки чи навіть моцарелу, якщо дуже так не хочеться етикеток. І є ємність для яєць. Це з кераміки, може бути біла, може бути прозора, різні. Також гарно виглядає в холодильнику така прозора тара для масла.
І ще можна використовувати таці в холодильнику для групування різних баночок. Теж можна легко дістати, взяти якусь, а не розкидати все з холодильника, щоб дістати до кінцевої баночки там десь при стіночці. Ось такі речі. Тепер я візьму продукти, які ми купили, і буду розкладати разом з вами. Ще забула показати ось такі білі пластикові контейнери я маю з IKEA, дуже давно їх купувала. Вони добре служать, не видно, що їм років 5, не жовтіють. Я їх кладу на низ і сюди можу складати дрібні фрукти, такі як ківі, наприклад, або лимони, щоб вони не губилися в загальній ємності. Так. І так. Я сподіваюся, ви також купуєте продукти в багаторазові мішочки, кульочки, сумочки. І в такі замість пакетиків ось такі сумочки, які я купувала в Zero Waste, No Waste Ukraine ще, здається, 5 чи 6 років тому. І вони дуже класні, багато років служать і майже не використовую різні кульочки. Інколи трапляється така тара, коли береш моцарелу ручної роботи, але нічого не поробиш. Таку скляну тару я з собою, на жаль, носити не буду, але ось такі пакетики і такі я використовую завжди. Великі предмети, такі як молоко або велика упаковка сиру, я одразу можу скласти і покласти у холодильник на верхню полицю. Рибу я перекладу у скляну тару. Так, масло я перекладу також. Тут не видно. Ось. Так, масло переклала. Друге в морозилку. Моцарелу я перекладу у таку ємність.
Ось. Вже виглядає красиво. Це займає небагато часу, але потім я буду використовувати це протягом кількох днів і буде радувати мої очі. Так, різні ковбаски можна їх або перекладати в ємності, або ось так зберігаю. Сир також такий не розпаковую, можу зберігати в упаковці. Так, ще один сир також сюди. Ще щось запаковане також сюди. Ось так воно виглядає. Я витягую з холодильника, беру, що потрібно, і кладу назад. Вже виглядає досить красиво. Так. Баночку з оливками я перекладу в красивішу. Її можна також подавати на стіл в такому вигляді. Ось. Швидко, легко. А дрібніші баночки я складаю ось так і кладу на дверці холодильника. Ось. Видно, що там щось є, щоб я не забула, але водночас не видно різних етикеток. Оливки, якщо сюди не поміщається, тоді сюди. Овочі я можу тримати одразу в таких пакетиках і їх не перекладати. А якщо треба щось перекласти, наприклад, виноград, то я беру ось таку ємність і перекладаю виноград. Він може стояти так на полиці і прикрасить собою холодильник. Грушки можуть так зберігатися. Ой! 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 Дрібні фрукти я можу складати одразу у такі білі ємності або одиночні, щоб було легко діставати. Апельсинка.
Деякі продукти я можу не розпаковувати, їх не буде видно, якщо я покладу отак під стіночку, тож не зі всім можна так паритися і перекладати. Авокадо мені зручно зберігати ось так. Ще також є, наприклад, рукола чи базилік. Я, якщо не маю часу, то можу покласти ось так в стіночку сховати, бо цього майже не видно. Або перекладаю у свою тару з мокрим рушничком паперовим, щоб зберігалася вологість. Або ось так. Бажано перекласти, але в мене зараз немає вільної ємності, бо то не мій холодильник. <laughs> Так, що ще? Звісно, холодильник буває більш завантаженим, менш завантаженим. Зараз в мене менш завантажений. Якщо в мене є готова їжа, яку потрібно зберегти в холодильнику, то я складаю в ось такі ємності, або якщо це приготовлено в духовці, в тарі для випікання, то можу її накрити накривкою і покласти в холодильник. Якщо в мене є більше сезонних ягід, холодильник виглядає взагалі дуже красиво. Якщо я купую більше різних закруток чи якісь соуси, то складаю в ємності в тацю і можна покласти навіть зараз покласти. І мені подобається, коли біле стерильне приміщення заповнене ось такими кошечками, воно виглядає більш цікаво, душевніше <laughs> і допомагає організувати простір. Час від часу я ділилася в Instagram, як виглядає мій холодильник, то пошукаю ті фотографії і покажу вам для натхнення. І холодильник буває по-різному наповнений. Класно, гарно виглядає, коли є тортівниця, коли якесь свято і потрібно в холодильнику потримати торт. Тоді я знімаю полицю, кладу торт, і холодильник дуже красивий. Або коли я наповнюю бокс ягодами, полуницею, малиною в сезон, і це виглядає дуже апетитно. Тож взимку холодильник менш гарніший, а влітку дуже. Тож дякую вам за перегляд, сподіваюсь, ви надихнетеся, пишіть в коментарях плюси та мінуси такого зберігання. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі!
А тепер я хочу з'їсти канапочку з маслом і з ковбаскою.